Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 січня, субота. Сьогодні поговоримо про початок нового року, про перший тиждень нового року. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Ну, загалом початок тижня в Україні був як із негативними подіями, дуже негативними, я би так навіть сказав. Також були і позитивні події, про які ми з вами говорили і які обговорювали. Ну, почну з позитивної новини. Позитивна новина – це, безумовно, обмін військовополоненими. Було обміняно близько 230, ну, якщо точно, то дійсно 230 наших військовополонених, серед них які були і цивільні. Це дуже добре, бо фактично із серпня 2023 року не відбувалося жодних обмінів, там можна назвати різні причини, але цих обмінів не було. І дуже добре, що зараз він стався, і це найбільший обмін, так, от з початку широкомасштабного вторгнення. Сподіваюся, що обміни будуть продовжуватися. В нас є обмінний фонд, на який можна обмінювати наших громадян, громадян України. Ну, також дуже би хотілося, щоб і не забували про Азовсталь, безпосередньо тих, які за наказом вийшли і ніби здалися в полон, і ніби давним-давно мали повернутися додому, але так і не повернулися до цього часу. Про них дуже мало, на жаль, вже говорять, згадують про них офіційно, так? Але я сподіваюся, що все-таки робота ведеться по їхньому визволенню, бо тільки іноді зустрічаєш якусь інформацію у закордонних засобах масової інформації, а в нас практично, ще раз повторюсь, на офіційному рівні про це, ну, не говорять і не згадують. А я вважаю, що треба пам'ятати і треба над цим працювати. І дуже, ще раз повторюсь, сподіваюся, що все-таки працюють і хлопці, і дівчата будуть повернуті додому. Ну і тепер стосовно негативних подій, ну, безумовно, сама головна – це обстріли, це ракетний обстріл, так, який фактично був на початку тижня, вже другий за декілька днів, бо в кінці року, 29 грудня, був ракетний обстріл, де було запущено найбільше ракет, так, от за весь цей час. І от знову повторилося це 2 січня. Навіть 10 кінжалів не пожаліли росіяни для того, щоб вразити, як їм, напевне, дуже хотілося, важливі об'єкти. І всі ці 10 кінжалів були збиті. Як сказав головнокомандуючий Збройними силами України генерал Залужний, якби вони не були збиті, це могла би бути катастрофа. Ну, напевно. І треба подякувати нашим партнерам, які нам надали відповідну систему, так, протиповітряної оборони. Ну, в першу чергу мова йде про Петріот, які в змозі збивати ці ракети. Бо раніше ми цього не могли робити. Сподіваюся, що тепер не тільки, ну, над Києвом будуть збивати ці ракети, а все небо України за допомогою от таких систем, можливо, аналогічних. Потрібно їх більше в Україну, щоб все небо можна було прикривати від цих ракет. І, на жаль, дуже в нас багато жертв серед цивільних. Ми не забуваємо про наших захисників, захисниць, які гинуть, на жаль, кожного дня на фронті. Але от ці дні, кінець 2023 року, початок 2024 року, от був такий, ну, привітання в лапках від Росії, від Російської Федерації, від країни-агресора, від країни-терориста. Фактично вже давно час визнати цю країну країну терористичною. І всі ці речі, які зараз відбуваються, ну дуже-дуже хочеться вірити, таки вплинуть на те, щоб, ну, і військова допомога збільшувалася, і фінансова допомога розблокувалася, бо дуже багато з цього приводу було заяв, коментарів наших західних партнерів після цих ракетних обстрілів. Було дуже багато засудження. Сподіваюся, що всі ці обурення і засудження будуть втілені в конкретних діях, в конкретних видах озброєння, в першу чергу протиповітряної оборони, безумовно. Але ми також всі зрозуміли, що без ракет, ракет дальністю 500 і більше, хоча б до 1000 кілометрів, ну, Росія буде завдавати таких ударів, поки не буде отримувати адекватну відповідь. І дуже хочеться, щоб і українські ракети також вже з'явилися, щоб почалося виробництво таких ракет. У нас, ну, на мою думку, є всі можливості для того, щоб робити такі ракети. А по великому рахунку, нам би потрібні ракети не тільки до 1000 кілометрів, а як мінімум хоча б там до 5000 середньої дальності. І це би точно було би такою пересторогою для тих терористичних дій, коли ракетами обстрілюють мирні міста і гинуть мирні жителі.
Ну і друга подія, на яку я би хотів ще звернути увагу, негативна, так, от крім, безумовно, обстріли, це номер один, бо гинуть люди наші. Але була також достатньо серйозна, як на мене, подія, яку до цього часу, що обговорюють, вона почалася 31 грудня, коли на каналі 1+1 Україна, так, Квартал 95, там новорічна в них була програма, там був епізод із переселенкою, яка у Закарпатті, із Скадовська. Хоча хочу зразу сказати, що в Закарпатті точно так не одягаються, як був ніби представник Закарпаття, і тим більше так не говорять у Закарпатті. Ну, то вже таке. Питання не в цьому. Питання в тому, що цей епізод, він був фактично, ну, приниженням української мови і, скажімо так, переселенців, так, от, українських. Дійсно, як правильно говорять, не можна сміятися чи умовний такий жарти застосовувати до людей, які викликають співчуття. Тобто, ну, є таке правило, ну, наскільки мені відомо, що ті люди, до яких є співчуття, над ними не можна насміхатися, жартувати, а в даному випадку це вже взагалі було, ну, реально приниження. Ще раз повторюся, як української мови, так і переселенців. Всіх без виключення. Хоча тут взяли, ну, як за приклад, місто Скадовськ, яке фактично вже 22 місяці під окупацією, і ті, хто так жартує, побували хоч один день під окупацією, можливо, після того вони би такі жарти в лапках би не писали. Саме цікаве те, що є люди, які їх підтримують, захищають. Ну, ми бачили тих, які там сиділи в залі, реготали. Але що мене найбільше, ну, скажімо так, не буду вживати це не літературне слово, але здивувало, що вони ж навіть не вибачились, а навпаки почали звинувачувати тих, хто зробив їм зауваження, хто обурений такими діями, що вони от не розуміють їхні такі от жарти, і самі вони винуваті. Ну, а там ця взагалі красавиця в лапках там обізвала всіх такими різними нехорошими словами, проплаченими до чого. Тобто ми бачимо, що ситуація, на жаль, не змінилася, нічого в світогляді цих людей не помінялося. І це є факт, я про це вже говорив, була програма спеціально присвячена цій події, але бачимо, що вона так і не хоче, ця подія, зникати з інформаційного простору України. І це правильно, я вважаю, бо це не можна забувати, це не можна пробачати. Я вже писав, що квартал, вокзал, Росія. Ну, а хтось більш такий делікатний каже, що фактично треба заборонити. Ну, як перший крок, безумовно, ну, я тут підтримую тих людей, які виступають за те, що треба взагалі заборонити цей квартал 95, який точно не є виразником української культури, а навпаки. Саме цікаве, що там була ж скарга на них, і от журналістська комісія там прийшла до висновку, що нічого страшного не сталося. Ну, що тут можна сказати? Я дуже сподіваюся, що все-таки з часом Ті, хто зараз при владі, вони відійдуть від влади, прийдуть інші, і це питання буде вирішено так, як воно би мало вирішуватися сьогодні. На сьогодні, на жаль, ми бачимо, що до цієї ситуації якось так от відношення з боку чинної влади, м'яко кажучи, є неправильним. Тиждень для нас почався не зовсім добре, на жаль, окрім от цієї події стосовно військовополонених і їх обміну. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!